Скажи мені, будь ласка, на всіх рівнях знаходились люди, завдання яких було ламати ракетну програму України від самого верху до самого низу. І тоді, коли ми розуміємо, ну тоді ми розуміємо, що Таран, коли став міністром, він виконував наказ. Ми не знаємо, чий наказ, по тому, що він зробив. Тому що, ну, це не випадковість тоді. Руйнування української програми, ракетної програми, це навмисна дія, за яку Таран був потім нагороджений призначенням послом у Словенію після початку повномасштабного вторгнення. Ну, виходить так. Ну, інакше не може бути. Він ламав, паяли не так, там робили все, що завгодно, закупівля. Робилося на всіх рівнях. То можна казати, що люди, які підсунули Тарана, це люди, які співпрацювали з Росією.
Я думаю, в цьому нема жодного сумніву у кожного, хто дивиться на, комплексно на все, що відбулося. Але я би не вживав тільки минулий час. Тому що колись буде кримінальна справа щодо розвалу української ракетної програми. До речі, мною у дві тисячі сімнадцятому році була ініційована кримінальна справа, я навіть доповідав в парламенті, можливо, ти пам'ятаєш, про знищення боєздатності Збройних сил України шляхом розпродажу трьох четвертей танків, літаків, зенітно-ракетних комплексів і так далі. Всі міністри оборони до того відзначилися, що громадянин Російської Федерації, якого призна... Лебедєв, якого призначив президент Янукович українським міністром оборони, доповів, красти більше нічого, треба просто вже ламати виробництво. Е, тому е, ми говоримо, да, та справа дійшла до експертизи, ми її успішно закінчили. Тут прийшов дві тисячі дев'ятнадцятий, я не знаю, чим закінчилась зараз ця кримінальна справа, але мені здається, що не на часі. Чому не на часі? Бо коли ти говориш, і я говорю, про роль міністра Лебедєва чи, або міністра Тарана, вони, на моє глибоке переконання, вони діяли в інтересах Російської Федерації і сьогоднішнього вторгнення. Чи вони були ідіотами, чи вони були агентами, мають зібрати докази слідчі. Але в будь-якому разі це відповідальність по одній статті. Ну, там буде ціла серія статей, але це зрада. Це державна зрада. Але скажи мені тоді, Борислав, а як буде кваліфікуватися те, що зараз, під час війни, коли нарешті усвідомили необхідність ракетної програми, ка бе «Луч» і далі під ударами, знаходиться під ударами влади.
Я можу тобі сказати, це буде сто відсотків держзрада, тому що те, що ми бачимо, що, наприклад, блокування роботи ка бе «Луч» з боку Державної аудитслужби і пані Басалаєвої, це може сприйматися саме так, тому що це завадило не тільки розробці нових озброєнь і випуску інших варіантів ракет, але й взагалі застопорило всі процеси. І найцікавіше, хто дав наказ їй проводити дії, які заблокували роботу ка бе «Луч». І не тільки це. Тому е, мені цікаво, куди буде виїжджати пані Басалаєва і чи встигне вона дати покази до того моменту. Але ми всі пам'ятаємо, що якщо зірочки загораються, то це комусь потрібно. Якщо пані Басалаєва, яку призначили з подачі Офісу президента, е, блокує ка бе «Луч», то цікаво, кому в Офісі президента це треба і навіщо.
А тепер про блокування. У мене є лист Держаудиту на ім'я одного з головних суміжників ка бе «Луч». Це те підпри-, приватне підприємство, яке виробляє їм електронну частину. Ну, фактично, головку наведення, самонаведення. І от аудит-служба вимагає в них надати повну технічну документацію виробництва. ка бе, е, суміжник ка бе «Луч» відповідає, що ми вам її не надамо, хоча би тому, що вона держ-, е, е, має в собі не тільки державну таємницю, але ще й передані нам американськими партнерами технічні параметри нашого виробу. І нашим угодою з американськими м, субпідрядниками заборонений доступ до цієї частини будь-кому. Самі розумієте, чому. У відповідь Держаудит направляє заяву в ем ве ес України, яке порушує кримінальну справу проти керівництва цього заводу. Тому, на жаль, про торпедування української ракетної програми ми маємо говорити не тільки в минулому, а й в теперішньому часі. І от коли це, і тепер дивіться, я так довго відповідаю на твоє перше питання.
Я додам.
І от коли це все не відбулося, тобто спочатку ракетна програма паном Турчиновим була задумана і розроблена. В дев'ятнадцятому році стараннями міністра Тарана угроблена. В кінці двадцять першого Резніков і Залужний її відновлюють. Е, ну, грошей мало, важко. Офіс президента вважає, що не треба нічого робити тут, в Україні, нам дадуть з Америки все. Була така в них ідея. Але все ж таки і Залужний, і Резніков е, дають гроші на виробництво українських ракет. Їх стає все більше. Зрозумійте ще один нюанс. Нептун, якщо летить, е, ну, запускається із суші двісті вісімдесят кілометрів. Якщо запускається з морської е, платформи, півтора рази більше. А якщо з повітряної, вдвічі. Так от зараз вони на цій стадії. І коли зараз не вдалося зупинити московським кротам виробництво «Луча», на ньому був нанесений ракетний удар. Да, от той перший ракетний удар в основному був націлений на ка бе «Луч». А і як це сталося? Це сталося тому.
Я вибачаюсь, вибачаюсь, перед тим, як ти скажеш, я хочу маленьку ремарку, тому що, щоб потім не відходити назад. А після того, як в мене в ефірі з'явилася Дана Ярова, яка повідомила про те, що Басалаєва вимагає саме ці креслення і документації системи наведення, це, цю програму подивилися в одному посольстві, після чого були запитання вже на Банковій з цього посольства. А після цього пані Басалаєва дала покази. Я не знаю, це була імітація бурхливої діяльності наших правоохоронних спецслужб, або дійсно хтось зрозумів, що відбувається, або ще щось. Але відомо, що також намагалися отримати креслення від прицілів «Арчер», це українські приціли, а також є інформація про інше намагання отримати документацію до, з, е, яка має гриф секретно. Гаразд, не буду навіть казати. Так от, питання, що не тільки по ка бе «Луч» або по «Арчеру», по всіх моментах можна прослідити. Це системна робота Росії по проникненню в інфраструктуру виробництва зброї і по фактично знищенню цієї інфраструктури, а також отримання інформації, яка може бути розвідданими. Якщо хтось це не розуміє, я це сказав.
Дивись, як дасть покази пані Басалаєва, я розумію. Вона скаже, в мене в плані є перевірка е, військового е, виробництва. Я запитую їх технологічну документацію, щоб обрахувати собівартість і згідно нашої, ну, як би так м'якше сказати, нерозумної постанови Кабміна, перевірити, чи нема прибутку виробників більше п'яти відсотків. Тобто у всьому світі виробники зброї не обмежені ніякими нормами рентабельності. Ні п'ять, ні десять, ні п'ятдесят, ні сто п'ятдесят, ніякими. Все визначає ринок. В Україні хтось вирішив, що треба обмежити їх п'ятьма відсотками. Окей, Бог з вами. Ну так просто візьміть ціну виробника і візьміть ціну того, хто продає, і подивіться, чи там не більше п'яти відсотків. Ні, ви нам дайте промислову е, ланцюжок. Дайте нам всю технічну документацію. Це стосується не тільки е, суміжника по електроніці ка бе «Луч», всіх виробників високотехнологічних е, військових виробів в Україні.
Я дивуюся не з того, як вони це роблять. У них стандартні процедури, якими можуть дійсно скористуватися російські шпигуни для розвалу або протидії українським зброї. Мене таки цікавить, хто складає плани держаудиту, чому не перевіряють, наприклад, наприклад, канал «Рада», який використовує бюджетні мільярди і завищує свої послуги в півтора разів. І, як пишуть журналісти, за цим стоїть Тимошенко, колишній е, заступник Єрмака. Чому не перевіряється дев'яносто п'ятий квартал з їхнім виробництвом е, плюгавих е, насмішок над українцями? Бо він також споживає бюджетні кошти під час е, різних заходів. Чому не перевіряються будь-які, ну, можемо перечисляти, якої вам холери під час війни в перевірці військового комплексу? І хто взагалі у нас очолює Раду національної безпеки і оборони, що допускає таке безумство? Просто безумство. Тому, е, пардон за емоції, е, останньою краплею, коли внутрішня п'ята колона не змогла зупинити ка бе «Луч» і всю ракетну систему України, росіяни нанесли удар. Удар ракетами. Він серйозно підірвав наш ракетний потенціал. Є багато жертв серед працюючих на цих підприємствах. Але мене більше всього обурює в цій ситуації, ну бо війна є війна, ми розуміємо, що військовий комплекс під прицілом. Але мене більше всього обурює, що дані про те, хто що виробляє і де вони знаходяться, зараз вивішуються під час війни, вдумайтесь, на єдиному порталі державних закупівель.
Та ну.
Після перевірки аудита, я тобі спеціально пришлю е, фоточку, тільки от ми ж з тобою розумні люди, тому назви товок, які поставляють комплектуючі ка бе «Луч», хоч їх уже в більшості не існує, ми з тобою замажемо, правда? Але цю сторіночку ти покажеш.
Так.
Так от там написано,
Це, але це публічно вивішувалось, це публічно вивішувалось, і будь-який осінт аналітик міг побачити.
воно і зараз там висить. Слава, воно і зараз там висить. Може, просто після скандалу хтось завтра зніме, а я тобі покажу, бо в мене воно збережено. Там написано закупівлі, писано ка бе «Луч», стільки-то грошей. Короткий опис, що воно закуповує і в кого воно закуповує. ТОВ такий і такий. А далі, Слава, ще далі. А в нас під час війни в земельному кадастрі не закриті координати всіх власників землі, в тому числі і об'єктів військово-промислового комплексу. Тому не треба шпигуна посилати в Дрогобич. Ракета прилетіла по координатам, які відкрито висять в українському інформаційному ресурсі. І тепер у мене питання ще раз. Хто і чим займається у нас в Раді національної безпеки і оборони? Хто координує діяльність ес бе у, Верховної Ради, Кабміна в цьому, ну, очевидно, ключовому питанні оборони України? Ну, взагалі, там є дорослі люди в кінці кінців. Ну, хоч хто-небудь.
Невже, ну, невже не зрозуміло, що такі речі неможливі під час війни? Невже хтось сумнівається, що Верховна Рада проголосує в секунду, якщо їм внесуть відповідні поправки? Кабінет міністрів закриє принаймні назви і координати, якщо їм запропонують це зробити. Ну хтось же це має робити. І для цього є уповноважені органи. І там працюють сотні людей, які за це отримують величезні зарплати. Так от, сьогодні влада дуже класно переводить стрілки на Захід. НАТО нам дає мало зброї, НАТО нам дає мало проти, е, за, засобів протиповітряної оборони, мало ракет, мало грошей, мало всього. Але перед тим, як звертатися до НАТО, це треба робити. Спочатку треба покарати тих, хто знищив за всі ці роки українську ракетну програму. І от показові їх затримання можуть слугувати виправданням для особливого листа з проханням до країн НАТО. Будь ласка, зробіть щось більше, ніж ви робили для України до того, бо ми свої уроки вивчили. Ми своїх кротів покарали. Ми своїх, е, е, ну скажімо, безумців відсторонили. І тепер ми вас просимо. Я би після такого комплексу домашніх покаральних робіт попросив би в НАТО, з огляду на те, що росіяни наносять удари в більшості своїй по е, мирним людям, просити НАТО прикрити своїми П П О у гуманітарних цілях правий берег Дніпра. З моєї точки зору, варварські обстріли наших міст, безкінечні причому, практично щоденні, Росією, дають нам на це моральне право, якщо ми покараємо тих, хто знищив наші засоби захисту. Також ми маємо право тепер уже просити ракети всіх радіусів дальності, які стоять на озброєнні в НАТО, без обмежень для їх використання на території Росії. Бо ми потребуємо щит для захисту мирного населення і зброї помсти для нанесення ударів по росіянам е, у відповідь за їхні варварські напади на українські міста. Але ще раз, я вважаю, що це можливо лише після того, як ми вивчимо свої уроки, покараємо своїх е, шкідників і диверсантів, п'яту колону і ідіотів. От треба просто набратися сил і зробити це.
Ну, ми ж пам'ятаємо з тобою, що за кожним злочином стоїть прізвище, і прізвище треба назвати. Але інколи ці прізвища настільки близькі або настільки комфортні, що їх не будуть називати. Навіть можуть взяти на себе відповідальність. Ну, наприклад, я президенту Білорусі сам особисто зателефонував і повідомив про вагнерівців. Так сказав Зеленський, щоб зняти всі підозри з його свого оточення. Але це не зробило краще. Скажи мені, будь ласка, чи треба в... очікувати в найближчий час, що все ж таки з'являться українські ракети помсти? Чи треба сподіватися, що хоча б е, виробництво «Стугн» зможуть налагодити?
Виробництво «Стугн» відбувається. Правда, не такими темпами, як ми потребуємо, але це протитанкова зброя, яка зараз, ну, не зовсім лягає в нашу канву. Нептуни...
Це не зовсім, але це те ж саме, це те ж саме, це ка бе «Луч».
Та, звичайно, це, це один із, ну, скажімо так, найменших радіусів використання української ракетної програми.
Я тому і кажу, чи можна сподіватися на велику надію, чи тільки на маленьку?
Нептуни вироблялися, Нептуни вироблялися, але велика їх кількість загинула після цієї ракетного удару. Не скажу, скільки йде, але, на жаль, дані про те, де відбувається остаточна зборка для відправлення дивізіонів П П О, також у вільному доступі інтернет, українського інтернету, державного інтернету. Розробка нашого протиповітряної оборони була заморожена в дев'ятнадцятому. Більше того, в Україні був підписаний договір з турками про спільне виробництво разом з ка бе «Луч» і турецькою стороною цілого комплексу П П О ракет малої, середньої і великої дальності. Нам це мало би коштувати аж сорок мільйонів доларів. У дев'ятнадцятому році Таран розірвав і цю програму. І, наскільки я знаю, вона зараз не розвивається. Після останніх ракетних ударів у нас виникає трошки інше слава питання. Е, чи можна відновити е, українське ракетне виробництво? Да, можна відновити. І в першу чергу треба рятувати саме головне, що є в українській ракетній програмі – людей. Людей. Ми отримали в спадок від е, радянського ве пе ка найкращих, можливо, в світі інженерів-ракетників. Без перебільшення. І ми знайдемо всі комплектуючі наших технічних розробок по світу. Це буде важко. Там буде навіть Австралія, там буде Сполучені Штати, там, можливо, буде Китай, там, там буде Німеччина, Франція, Британія. Ми все це знайдемо. Це буде дорожче, ніж власне, але для швидкого налагодження програм нам в першу чергу потрібні люди. Їх треба врятувати, Визнати факт, що багато з них загинуло нещодавно, вручити їм заслужені нагороди за їхній подвиг. А весь колектив, який залишився, треба знову ж таки зібрати, подякувати і показати їм їхнє місце в нашому майбутньому. Друге, треба прийняти рішення, де роби, відновлювати виробництво. Зараз діє негласна вказівка не створювати жодних спільних підприємств оборонного комплексу поза межами України. З одного боку, я розумію логіку такого рішення, бо ну, важливо запустити економіку тут, в Україні. Крім того, світ жорстокий, і якщо ти не маєш власного виробництва, то будь-які твої частки в С П ну, не будуть враховуватися при кінцевих рішеннях. Тобто, якщо в тебе своє підприємство, воно точно буде працювати на тебе. А якщо в тебе є сорок відсотків, наприклад, там в польському підприємстві, то ти будеш стояти в черзі по повній ціні. Але з огляду на те, що російські ракети вражають всю територію України, у нас є два виходи. Або будувати на Західній Україні в спеціальних, під, скажімо так, приміщеннях, які ще при Радянському Союзі були зроблені під горами. У нас є системи, які були збудовані на випадок ядерної війни. Там величезні площі підземні. Це можна робити там. Можна робити в сусідніх країнах, звідки достав... плече доставки буде невеликим. Мовно кажучи, Польща, Румунія тощо. Але однозначно треба спочатку відшукати і подякувати людям, зберегти їх і потім прийняти, порадитися із спеціалістами, їхніми керівниками і негайно відроджувати виробництво. Україна зможе перемогти Росію і зможе не допустити повторної війни або повторного нападу Російської Федерації, тільки якщо ми будемо мати зброю помсти і зброю захисту. Розраховувати, що це нам повинні дати НАТО, ну, можуть лише ідеалісти. Але НАТО дає те, що може. І в них не тільки Україна на порядку денному. Як би нам не хотілося вважати, що Україна понад усе. У них запалав весь світ. Тому, з моєї точки зору, треба, звичайно, спілкуватися з НАТО от зараз, бо у нас іншого варіанту немає. Просити їх е, накрити е, правобережну Україну своїми засобами П П О, просити дати ракети великого радіусу без обмежень застосування щодо Росії у відповідь, а тим часом відроджувати власне виробництво. Фактично треба робити те, що робилося в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Тоді ми відбивали територію і будували нові, закладували основи нової Збройних сил України.
Результат воно стало давати лише в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Потім знищення. Зараз знову, я надіюсь, вже всі розуміють, страшною, кривавою ціною розуміють, що власне В П К для України є життєво необхідним. Тому треба приймати рішення. Чи є кому їх приймати? От це саме складне для мене питання.
А в мене ще одне запитання. Коли ми кажемо про будь-яке відновлення програм, будь-яку нове розміщення, а приберуть координати з сайту, а перестануть викладати закупівлю, а приберуть тих людей, які інтегровані в систему і хочуть отримати не тільки інформацію окреслення, а й будь-яку інформацію для того, щоб, ну, для чогось. Чи всі вони будуть виявлені, названі або взагалі деактивовані, я би сказав так. Оце найцікавіше, тому що якщо ти постійно намагаєшся щось побудувати і не забираєш а, той чинник, який заважає, нічого не вийде. Мій тато завжди казав, не сідай грати з шулерами у карти. Ти ніколи не виграєш. Так само і тут. Якщо залишати все так і грати по правилах шулерів, так що? На що можна сподіватися? Чи є варіанти, чи ні? Це ж треба проводити велику чистку. Це не так цікаво, як велике будівництво або великий, велика прес-конференція, або, або, але чистка повинна бути дуже велика.
Слав, насправді і моє питання, і твоє питання е, мають одну відповідь. Е, один такий, як ти, бородатий, нині немодний класик Карл Маркс, казав, практика – критерій істини. Давай слідкувати. Давай слідкувати, чи відбудеться зміна посла України в Словенії, щоб Таран давав покази Служби безпеки України. Давай слідкувати, чи закінчиться, чи припиняться фактично чиїмось рішенням, а це можна і потрібно зробити, аудит підприємств оборонного комплексу, з, які просто намагаються вкрасти військові секрети. Давай дивитися, чи буде порушена кримінальна справа по розголошенню військової таємниці на державних сайтах. Давай дивитися. І тоді ми побачимо. У мене відповіді нема. Дивись, в Україні є така приказка, в Україні песиміст – це добре обізнаний реаліст. Я ніколи не підтримував цієї приказки. Я завжди старався бути оптимістом. Стараюсь і навіть сьогодні, навіть під цими ракетними ударами. Я все ж таки вірю, що е, хтось самостійно чи під тиском Збройних сил України та свідомих громадян України приймуть таке рішення. Бо це єдиний шлях до перемоги. Так само, як ми з тобою ще давно, в дев'ятнадцятому, е, якому? В двадцятому році вимагали покарання і звільнення з Офісу президента тих, хто довів до витоку про Вагнер геть. Да? Там було щонайменше два фігуранта, е, керівник Офісу президента і його заступник, які ймовірно спілкувалися, ну, бо ми ж цивільні люди, ми ж не можемо встановити, ймовірно злили цю інформацію. І ми казали тоді, що без цього армія не може вірити своєму політичному керівництву. На жаль, ми були праві. Якби тоді це було зроблено, ми б уникнули дуже багатьох гірких сюрпризів при вторгненні і вже на другий рік війни. Зараз все ще не пізно. Все ще не пізно. Але м- часу дуже мало. Я сподіваюся, що хтось почне чистити авгієві конюшні від московських кротів і цим зменшить шанси Російської Федерації проти е, нашої країни.
Погоджуюсь, погоджуюсь і більше того додам, що це життя необхідно. Це питання виживання країни, питання виживання українців, це питання нашого майбутнього. Якщо це не зробити, майбутнього не буде, перемоги не буде і України не буде. А агентура Росії, яка залишається в Україні, буде робити все для того, щоб Україна не перемогла, а Росія щоб виграла. Якщо їй не заважати, то за ім'я чого ми всі б'ємося. Тому чекаємо на всі ці дії від нашої влади, чекаємо на те, що це буде зроблено. І я чомусь думаю, що в найближчий час або відбудуться якісь події, або ні. Ну, часу не так багато, тут я погоджуюсь. І я дякую тобі, що ти знайшов час, я дякую тобі, що ти знайшов можливість поділитися не лише своїми думками, а й інформацією. Особливо дякую за те, що інформація може повпливати на краще, на Україну, на майбутнє України і зменшити виток інформації. Якщо це станеться, значить наш ефір був недаремний. Дякую, що був. Слава Україні!
Удачі! Героям слава!
Друзі, ви подивилися ефір, який дуже важливий. Це про питання, коли ж наші ракети полетять до Москви, коли наші ракети будуть наносити удари по будь-яких місцях, які а, потребують особистої уваги від е, наших Збройних сил і спецслужб. Так от я вам можу сказати, що головне в цьому не тільки бажати, а й робити все для того. А це залежить вже не від нас з вами, це залежить від нашої влади, яка може або ігнорувати проблему, або її вирішувати. Хоча можна вирішити інакше, закрити рота всім тим, хто про це каже. Оце дуже в стилі буде влади. Хоча можна зробити інакше і покращити ситуацію України. Час покаже.